24 травня 2025 року збираємо перший врожай редиски. Це та сама редиска, яку я вам показував на відео, коли обробляв золою. Крім золи, я більше нічого не використовував. Ніяких там гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів. Крім того, обробка попелом не призвела до того, що вона прострілкувалася. Використовував сорт 18 днів чи 18 денка та ще якісь. Але для від посіву до врожаю пройшло, мабуть, днів 40. Краща редиска виявилась там, де було більше вологи і був затінок чи затишок. Висаджував два ряда редиски в різних місцях. Оце інший рядок, тут трохи гірше і розмір, і врожайність. Тому цей рік, я вважаю, і цей сезон є врожайним для редиски. Під час вирощування накривав агроволокном десь на 2 тижні спочатку і коли були заморозки. Холод дуже впливає на блоху, її стає менше. Але там, де сонячна сторона, ось оцей інший рядок, тут було тепліше і блоха попрацювала більше. І врожайність менша. Ну, це слід враховувати під час вирощування. Якщо підсумувати, то вирощування редиски треба починати в першій половині квітня посів, накривати агроволокном. Якщо буде сприятлива погода, буде більш-менш тепло і волога, то врожай можна отримати десь в кінці травня, перший врожай. При вирощуванні не обов'язково використовувати якісь добрива, добавки, стимулятори росту. Редиска і без них добре росте. Ось такий урожай редиски зібрали сьогодні.